Добрий день! Сьогодні я вам розповім про підводні камені при перевірці. Перевірка в нас розпочалася, прийшли перші перевіряючі, і згодом ми дізнаємося, що це підприємство, яке знаходиться в плановій перевірці, внесли до ризикових. До такого нас життя, в принципі, не готувало, і ми навіть не сподівалися, що таке може бути. Це підприємство не було в ризикових ні одного жодного разу і працює прямим імпортером, а продає товари великими партіями платникам ПДВ. Тож ви розумієте, наскільки паралізовує роботу внесення такого підприємства в ризики. Блокуються всі податкові накладні, перестають поступати оплати. Я не знаю, з якою метою здійснюється ця дія податкової, але ви повинні знати, що таке відбувається. У вас стартує податкова перевірка, і одразу це підприємство попадає в ризики. Часто в договорах на постачання написані певні умови оплат, коли не зареєстровані податкові накладні. І це дуже б'є по фінансовій спроможності цього підприємства. Тож ми маємо такий результат, коли перевіряючі рубають гілку, на якій сидять, тому що кошти в це підприємство поступають гірше. Я розумію, навіщо вони це роблять, зробити більш компромісне досягнення цілей, але насправді метод малогуманний, якщо ми дивимося на в цілому проходження цієї перевірки. Тож ще одна причина, з якою прийдеться боротися, і ще одна проблема – це вивід цього підприємства з ризиків. Тому що підстав для внесення в ризики насправді немає. Але ми знаємо, що практично всі підприємства, які туди внесені, спільного з ризиковістю насправді нічого не мають. Тож така ситуація теж може бути. Я не можу стверджувати, що це є правило, тому що в нас немає підтвердження практики такого в великому масштабі, але таке може бути, тож будьте готові, що це ще буде однією проблемою при проходженні перевірки.